Казки онлайн для дітей. І не забудь обов'язково підписатися і поставити дзвіночок, щоб бачити наступні оновлення казок. Казка Івасик Телесик. Жили собі дід та баба, та вже й старі стали, а дітей немає. Журяться дід та баба, хто ж нашої смерті догляне, що в нас дітей немає? От баба і просить діда: «Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку, та й положу деревинку в колисочку і буду колихати. От буде мені хоча й забавка». Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Та й послухався він бабу, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку в колисочку, колише та й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати, як встають уранці, а з тієї деревинки та синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте. І такий вже став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, та й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити і вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, і поїхав він. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда з бабою. Наловить та віддасть, та й знову поїде, а мати йому їсти носить та й каже: «Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити». Телесик почув: «Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати мені принесла». Та й пливе. Пристав він до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, і прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити». А він чує: «Та то ж не моя матінка, це не її голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі». Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикові наварила обідати та й понесла до бережка і кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. Він почув та й каже: Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він почув, що то не мамин голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думає, що то його мама. Ближче, ближче, човнику, до бережка, каже, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та й будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей Оленка. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він їй каже: Коли ж не вмію я, покажи, як сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так? Каже. Та ні, сідай зовсім. Він положив голову на лопату. Отак, може. Та ні, бо ні, сідай увесь. А як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик до Оленки, бо я ж не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла вона на лопату, як укинув Івасик Телесик її у піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чують. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вражена Оленка. Вже десь повіялася.
От змія сама відчинила хату, понаходили гості в хату, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Напоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик їй із явора: Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов: Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вона далі: що ж воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали. А не повигризують. Кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував їм. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси йому й кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик просить їх: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батеньки їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знову. Аж летить іще табун гусей. Телесик і їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Та й ці кажуть: нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня. Відбилося на силу, летить, а Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та й понеси до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. От воно, от воно й каже: Сідай, та ще й ухопило його на крила. Та втомилося сердечне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться, а баба напекла пиріжків та й виймає в печі і каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: А мені? Та це вона знову виймає пиріжки та й каже: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову із двору: А мені? Вони й почули, що це, кажуть, чи ти чуєш, діду, щось наче гукає нас. Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знову баба: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик сидить. Вони тоді з хати та й повиходили, взяли на руки, такі раді, а гусенятко ходить по двору, то мати й побачила: он гусенятко ходить, піду впіймаю та й заріжу. А Телесик каже: Ні-ні, мамо, не ріжте, нагодуйте його. Коли б не воно, то я б і у вас не був тут зараз. От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона, так воно й полетіло.